Провокативну машину. Уже зараз в скандал навколо Хелікса втягується президент.
Чому ви
Це те, що ми говорили. Це те, що зараз говорить Нагута і всім стверджує, що це активна російська компанія, яка хоче підірвати і...
так Нагута тоді виходить, не є родичем президента, чого він тоді позиціонував себе так?
Ці питання, будь ласка, до Нагути
Ладно.
А ми я його питалася, і я Нагуту питалася, чому він забирає безпідставно чужі гроші.
безпосередньо. Ну чому ви запитуєте адвоката? Сьогодні ми розглядаємо скаргу на рішення суду про
І Нагуті півроку тому я чітко написала на Фейсбук, що він несе, буде нести покарання за те, що він обкрав людей.
питання доведеності вини не є предметом сьогоднішнього розгляду.
А ви не називаєте взагалі, між іншим, між іншим.
Ми зараз, ви задаєте питання адвокату, на яке він не має права навіть відповідати вам.
Все, тихо, тихо, ладно.
Має, він каже, тільки назву не
Ні.
Якщо відкрите,
назвав, компанію не назвав, потерпілих дуже
Helix
відкрите.
багато.
Все, ми закончили.
Entertainment L T D, британська компанія, зареєстрована в Лондоні. Матеріали щодо цієї компанії є е, в справі.
І поясніть, будь
Разом вони долучені
Мы не будем спорить.
ласка, ви сьогодні давали клопотання, щоб ви заяву про відвід суддів
слідством.
Будь ласка, будь ласка, яке агентство ви представляєте?
давали. Я прослухала вашу заяву, ви не обґрунтували заяву, тому що ви назвали тільки статті Кримінально-процесуального кодексу, а упередженість чітко
Будь ласка. Все, все, дякуємо. Будьте здорові, бувайте з наступаючим новим роком всіх. Натхнення, здоров'я,
А як ви думаєте?
ви не назвали.
щастя, успіхів. Все, пошли.
От я, ні,
Чітко.